Була сьогодні перша доповідь головкома Сирського по результатах. За час від початку операції наші воїни вже звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів, ще більш ніж сто сімдесят квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених, будуть ще вже сім населених пунктів на напрямку звільнені, ще дев'ять очищені від російської присутності. Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж дві з половиною тисячі, із них більш ніж тисяча триста росіян вбито. Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю. Це героїчний захист. Я пишаюсь нашими воїнами, пишаюсь нашими людьми. Україна в цій війні знаходить захист від кожної російської підлості. Ми зриваємо всі їх російські плани, плани знищення нашої держави. Наша оборона завжди активна, і ми довели, що українці можуть досягати необхідних результатів, навіть тоді досягати, коли багато хто в світі очікує результатів від Росії. Важливо, щоб і партнери діяли достойно, саме так, як наші люди заслуговують на підтримку. Росію треба змусити до миру. Це може зробити Україна за наявності достатньої сили в нашій армії, достатньої далекобійності. Це може зробити світ разом, разом з нами, безумовно, сильними санкціями проти Росії, сильним тиском і таким же сильним, як і сильні наші люди. Я хочу подякувати кожному, хто б'ється заради України. Слава Україні!